Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і по-хорошому я мав би один раз оглянути мишки Bloody R сімдесят два Ultra і Bloody R сімдесят два Pro і перейти до наступних оглядів, перемкнутись на більш свіжі і актуальні теми, але мене дещо непокоїло. Настільки, що я знову до цих мишок повертаюсь. Справа в тому, що комплектні гумові наклейки, які клеяться збоку і зверху на корпус мишок, мені почало здаватись, що я їх собі уявив, що вони не існуючі і згадувати про них взагалі не можна. Звучить дуже дивно, тому поясню, що я маю на увазі. По-перше, за всю мою кар'єру оглядача, а це вже майже десять років, я жодного разу не зустрічав мишки з гумовими наклейками для кращого хвату. Цього не було ані у бюджеток, ані у флагманів за десятки тисяч гривень. По-друге, не у всіх мишок Bloody в комплекті йдуть запасні вінілові наклейки або кабель в оплетенні, тобто певні базові речі, які я дуже очікую бачити у середньобюджетних мишок, поголовно всюди. Але при цьому Bloody R сімдесят два Ultra в комплекті йдуть гумові наклейки, які навіть не факт, що допоможуть хвату. Бо в огляді цих мишок, а я оглядав і Bloody W сімдесят два Ultra, і Bloody R сімдесят два Ultra, і Bloody R сімдесят два Pro, посилання в описі, в огляді я казав, що корпус тут крутий, матовий пластик швидко і агресивно збирає відбитки і вологі сліди, але він і хват забезпечує такий, що я можу годинами потні катки тягнути, і пальці у мене не зрушаться з місця ані на міліметр. Плюс витерти ці пластикові області буде легко, а ромбовидна текстура гумових наклейок і не факт, що допоможе, і чистити її від грязюки буде сильно важче. То навіщо взагалі потрібні ці накладки в комплекті? Чи це просто оригінальна замануха, чи я чогось не розумію? І таки знаєте, що виявилось? Я дійсно чогось не розумію. Справа в тому, що дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка мишок, які існують на ринку, мають корпус із А Б С пластика. Цей пластик один з двох популярних для мишок і клавіатур, і він дешевший з двох. Дорожчим є Пі Бі Ті пластик. І у A B S є один величезний недолік. З часом він стирається. І особливо швидко він стирається там, де його постійно або чіпляєш, або наносиш на нього агресивні матеріали, як от пітніючі пальці. Бо розчин солі – це матеріал досі, досить, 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 досить агресивний. Ні до чого критичного це не призводить. Мишка від цього з часом не зламається. Але якщо вона матова, як от Bloody R сімдесят два Ultra, то з часом А Б С пластик зітреться в глянець, по якому пальці почнуть ковзати. І, власне, коли я досліджував цю тему, люди на Reddit, щоб уникнути цього взагалі або мінімізувати наслідки постфактум, рекомендували або наклеїти на корпус ізоленту, що, в принципі, цікава ідея, або докупити спеціальні хвати, тобто накладки, тобто І я вперше це слово чую, але гріпси. Так, виявилося, що на ринку це не новинка, але я просто чую про це вперше, і по моїм дослідженням є дуже-дуже мала кількість мишок, до яких пропонуються кастомні або навіть фірмові гріпси. Я майже впевнений, що за наявності ножиць вони будуть плюс-мінус універсальні, але у Bloody R сімдесят два Ultra вони просто йдуть у комплекті в подарунок. Шукати не треба. Плюс, якщо вам не подобається текстура під пальцем, завжди можна зідрати гріпси і залишити матовий пластик, або не клеїти всі області одночасно, наклеїти там, де зручно або потрібно. Я, наприклад, рекомендую гріпси клеїти збоку, бо шанси стерти А Б С під дзеркало зазвичай найбільші саме там. Бо основні кнопки ви можете і не натискати часто, але великий палець у вас завжди притиснутий збоку, постійно притиснутий, і це впливатиме на корпус сильно швидше. Тобто рішення не робити Bloody R сімдесят два Ultra прогумованою з заводу дозволило виробнику і зекономити, і убезпечило його від ситуації, коли прогумований корпус облізав або протирався. І це корпус, це не гріпс, який можна замінити. І ні, наклеїти гріпс поверх корпусу теж не завжди варіант. Бо одне діло, як гріпс буде триматись за свіжий матовий пластик, під який він розрахований. Інше діло, як він буде триматись за нерівномірну текстуру глянця, бо глянець же буде не всюди. Тому, і нехай це буде підсумками, рішення додати гріпси в комплект до Bloody R сімдесят два Ultra і не тільки, я абсолютно підтримую. Це дає і більше кастомізації, і збільшує вартість мишки в очах користувачів, і забезпечує довше життя корпусу мишок. Бо сучасні маніпулятори такого плану вже не здохнуть за рік або два, навіть бездротові. Bloody R сімдесят два Ultra вміє під час зарядки працювати, нагадую. Тому так, ідею з гріпсами я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. Я нарешті зможу перемкнути свідомість на щось більш актуальне і продуктивне. А ви в коментарях напишіть, чи стикались ви з затертими до блиску слідами на мишках або клавіатурах. У мене, як не дивно, була Logitech ем сто і ка сто двадцять, мишка і клавіатура відповідно. І у обох були місцями затерті області. А, ну і кей ві триста аш теж затерта була. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ар два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!